Почали розпаковувати, а потім дивимося знайоме прізвище, а в нас тут є такий листочок, хто просить відео. Відео дивіться, 1, 2, 3, 4, 5, 6 чоловік просить. Понятно, що ми всіх не знімемо, але цього, ну, навіть підписали вже відео, відставили в сторону, але трошечки відкрили його. Так, ну почнемо розпаковку. Так, це його Денис Миколайович. Традиція. <laughs> Традиції не можна, бачите, бачите, який розмір цих рукавичок. Але користуюся, дякую, що всі подарували, на мене не налазять. Дякую за рукавички. Так. Опа. Так, раз. Так, це латунька. Щас. Щас, щас, щас. Кусочок впав. А це мішочок якийсь серйозний мішочок. Ага. Поняв. Опа. Так, де мій ножик? Сірий, показуй, що тут. Це мідь, яка йде в мінус 10%. Оця мідь іде. Так. Це теж його. Так. Ну, давайте не дивитися, це чиста мідь. Значить, робимо тоді такого. Такого ми робимо, а ми робимо як? А такого, дивіться. 25,4, Сергій, покажи. 25,5, 100, так, 25,4. 25,5. 25,5 мінус 10% є. Цей мішочок є в нас. Раз. Хопа. Так, чиста мідь. Візьмемо заради пристойності, візьмемо магніт, що ну, ми щось трохи перевіряємо тут. <laughs> Сергій, покажи. Все, чистенько. Дивіться, 5,7. 5,7. Є. І латунь. Так. Ставимо. Нормально вся латунька там. Тут пакетики треба ще дивитися, слухайте. Так би з латунькою. Ага, контакти ще. Так.
Так. Дмитрий, будьте так добрі сделать для меня видео. Медь шинка 25 350, у нас 25,5. Медь чистая 5,8, у нас 5,7. Латунь 2,8, у нас латунька 2,8, Сергій, покажи. Серебро не магнитное, скільки то там, то скільки то? 17 грам, 16 грам. Значить, Сергій, латуньку ти зафіксував. Ну давай вже все ж на відео, щоб вже не зупинялося. Зараз так все красиво зробимо, що я буду сам в шокі. Наверно. <laughs> 2,8 латунь. 2,8 помножити на 158 помножити на 245. Зараз ми прямо так будемо все считати, прямо я буду в шоці. Як ми це швидко зробимо, наверно. Магніт. Ага, ось Сергій прямо чотенько вже показав, що там як. Дивіться, магнітне срібло. Так, 16,3. Людина пише 16 магнітне. Магнітне 16. Так, це я хочу просто показати на відео. Ми нажмемо паузу, зараз порахуємо. А я хочу, щоб не зупиняти, щоб все було максимально прозоро. 17 пише людина. Людина пише, оп, 16,3. Теж, бачите, не магніт. 16, 16,3. Тепер пауза. Ми порахували 20, дивіться, міді вийшло 25,5 мінус 10%, це 22,9 по 245 на 5610 гривень. І пішли, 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 все пораховано, разом вийшло 8020 гривень. Хай буде 20, 8020 гривень. Так що Денис, Денис, Денис Гумбатов Андрій. Гумбатов Андрій. Будь ласка, розпаковочка. Продаємо такий хромпік 100 гривень за таку баночку. Цікава тема металобрухту, підписуйся на канал.